Більшість свят зимового циклу і приурочених до них заходів припадають на цей місяць. Ось і 12 січня у Надвірні відкрилася виставка ікон, виконаних надвірнянськими художниками. На виставці побувала знімальна група телерадіокомпанії «Надвірна».
На виставці ікон, що відкрилась 12 січня у Надвірнянській юнацькій бібліотеці, були представлені духовні твори Дмитра Угринюка, роботи у фарбі, ікони у вишивці майстринь Ольги Сав'юк, Надії Яреми, Катерини Кастриці та декоративні різдвяні вироби пані Євгенії Бартосевич. Усі митці з Надвірної ікони просто вражаючі, і це побачили не тільки присутні на виставці. Скажімо, талант лауреата премії імені Надії Попович пана Дмитра Угринюка вже давно помітили церковні громади і, як розповідає художник, кличуть його оформляти каплиці і церкви.
Перший іконостас я робив в Могилів-Подольську, це Вінницька область. От, Могилів-Подільський, там був собор такий, він дуже старий, і була реставрація. Потім трохи реставрував той собор, трохи церкву. А після, значить, каплиць, десь з 10 оформив, то пооформляв. От каплиці у мене в Лоєвій, там ці каплиця в Стримбі образи, то теж каплиця біля церкви, каплиця в Стримбі, там біля будинку, що там для дітей помирали, от, теж біля хати своєї. В Гаврилівці, перша це моя каплиця теж була в Гаврилівці.
Пан Дмитро Угринюк навчався в Івано-Франківській художній школі і Львівському художньому училищі, але мистецтво релігійного рівня прийшло до нього само.
В Мирному церкву. От Мирному розмальовував сам, я церкву розмальовував, от, Мирне село біля Надвірної. Ну, а так, ікон образів дуже багато по замовленню. І малі, великі, ось сюжетів багато. От недавно в Стримбу там замовлення, вони багато, по кілька вже позамовляли. І останнє я віддав якраз перед Новим роком, віддав картину таку «Ісус Христос» там із притчами, з лодки, що читає, там велика вона така ікона, от, метр 60 на метр, багатолюдна. Ну, а так багато, щоб згадати повністю всіх, хто ходити, їздити треба.
Дивовижно глибокі ікони у вишивці надвірнянських майстринь Ольги Сав'юк, Надії Яреми і Катерини Кастриці виконані на рівні мистецтва. Один такий образ треба вишивати рік. Зрештою, нічого тут дивного, на Україні вишивала кожна жінка. Відкриття виставки ікон у юнацькій бібліотеці надзвичайно прикрасив виступ вертепу на базі театру «Шовкова косичка», організованого родиною Орлів, які є справжніми хранителями надвірнянської старовини, звичаїв, традицій, одягу, пісні і коляди.